Усім доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас 16 травня. Перед вами кавунчик, який називається Маніса. Це у нас компанія Юксель Тохум, Туреччина. Ніколи його не вирощував. Так вийшло, що мені його подарували. Дуже хороша людина, за що я дуже вдячний. Пакетик 5 насінин. Із цих 5 зійшли всі 5. Залишилось 4, тому що п'ятий там хтось нехороший його з'їв. Я так підозрюю, що це була капустянка. З капустянкою ми боролися рембеком. Дуже класний препарат, дуже дієвий. Так, оце у нас так виглядає Маніса. Ось бачите, вже починає батіжок кидати. Це у нас перший, другий трішки меншенький, третій взагалі вже бачите який, значно більший. Ось який вже батіжок. Ну і тут меншенький ось. Цей взагалі ще невеличкий. Оце саме більший. В принципі, як він себе почуває і розвивається, мені подобається. Хорошого забарвлення листочки. Наразі ніяких проблем з ним не бачу. Все чудово, розвивається добре. Буде цікаво за ним спостерігати і подивитися, що ж це за Маніса, який він буде, які смакові якості, скільки цукрів набере. Ну, звісно, це ще від погоди буде залежати. Тому що не раз помічав, коли кавун дозріває, попадає великі дощі, то тоді весь цукор тікає. Ну, будемо надіятися, в цьому році будуть кавуни дуже солодкі. Подивимось. Оце такий Маніса у нас станом на 16 травня. Надалі погода вроді би вже буде радувати теплом. З 19-го, це з 18-го почала вона підійматися. З 19-го там уже більше буде, і там вроді би вже на повишення йде таке плюс 25, ночі 13, 12, а днем 25, там 27. Це якраз буде отлічненько. Ну, от так кавунчик у нас виглядає. А саме Маніса на 16 травня. В принципі, дуже добре. Як на мене. Ото один четвертий там у мене ще невеличкий завис. Ну, а цей взагалі дуже класний. Ну, оце таке.